Таке відчуття, що Україна в цьому дипломатичному раунді не є перша для американського президента, що потрібно спочатку якоби зустрітися із агресором. І тому ми ще раз повертаємося до того, що не хотілося б дуже робити тої помилки, яку восени 38-го року в Мюнхені допустила європейська демократія, коли під ціллю знайти коротшу дорогу до миру вони вийшли на Мюнхенську мирну угоду, кінець кінцем, яка привела до війни, самої масштабної в історії людства. Дуже багато аналітиків сьогодні про це говорять, що вчить історію, що у вас такий період у європейській політиці вже був. Чому президент Рузвельт не викликав Гітлера до себе чи Муссоліні? Чому не проводив із окупантом, із загарбником такі політичні раунди, як, на жаль, сьогодні починається з Путіним?